Газова обіцянка. Туркменістан і Україна хочуть дружити в обхід Росії. Битва за Тимошенко. У суді почубилися народні депутати та спецпризначенці. Чорнобиль сиплеться. На одному з енергоблоків ЧАЕС стався обвал. Непідкорний правоохоронцям. Як порушники користуються лазівками у новому кримінально-процесуальному кодексі. Інформаційна служба продовжує ефір каналу ТВі. У студії програми «Сьогодні» Олексій Ліхман. Починаємо випуск надзвичайною новиною. В аеропорту Донецька аварійну посадку здійснив літак Ан двадцять чотири. За попередньою інформацією, загинуло від одного до трьох людей, а доля ще чотирьох поки невідома. Державна служба з надзвичайних ситуацій поки підтверджує лише одну смерть. Пасажири літака з місця події передають, що той під час посадки вилетів за злітно-посадкову смугу, що при посадці літак загорівся і розламався на частини. За свідками очевидців, у місті сильний туман. У Донецькому аеропорту поки що цю інформацію не підтверджують, але й не спростовують. Лише повідомляють про факт інциденту і стверджують, що справді є потерпілі, і їм наразі надають медичну допомогу. Скільки потерпілих, не уточнюють. Літак Ан двадцять чотири компанії «Південні авіалінії» здійснював рейс з Одеси до Донецька. На борту літака було сорок чотири людини, тридцять шість пасажирів та вісім членів екіпажу. За повідомленнями донецьких сайтів, більшість пасажирів летіли на футбольний матч, який сьогодні буде у Донецьку між Шахтарем та Борусією. Суд іде, ребра тріщать. Гарячим видалося засідання апеляційного суду у справі убивства Євгена Щербаня. Суддя нацькувала на народних депутатів, що були присутні у залі, спецпризначенців. В результаті сторони зійшлися у рукопашній. Сили були нерівними, і бійцям «Беркуту» та «Грифону» таки вдалося витіснити недоторканих із зали засідань. З виру суддівських пристрастей повернулася моя колега Євгенія Моторевська.
Мітинг під судом, в суді посилений контроль. Тут чекають на Юлію Тимошенко. Головуюча Оксана Царевич відкриває засідання, та крісло для експрем'єра порожнє. Натомість замість експрем'єра делегація народних депутатів.
Додержання порядку в судовому засіданні.
Суддя вирішує Юлію Тимошенко оштрафувати, але не через те, що та не приїхала до Києва. Експрем'єр ніби написала щось образливе, коли розписувалася при отриманні повістки. Що саме Царевич вголос не говорить. І хоч максимально можливий штраф складає сто неоподаткованих мінімумів, у головуючої свої межі.
Яка призначити адміністративне стягнення у вигляді штрафу в розмірі однієї тисячі неоподаткованих мінімумів доходів громадян, що становить тисячу сімсот гривень.
Адвокат Юлії Тимошенко просить без участі його підзахисної свідка у справі вбивства Євгена Щербаня не допитувати. Та наполягає, експрем'єрка хотіла до суду, але тюремники навмисно її не пустили.
Печерський районний суд міста Києва, судді Царевич О І від Тимошенко Юлії Володимирівни. Я заявляю, що не відмовлялася від доставки в судове засідання, власноручний підпис Тимошенко і дата.
Суддя більше шансів Тимошенко приїхати до столиці не дає. Сергій Власенко сперечається, тож суддя вирішує провчити гривнею і його. Соратники опозиціонерки невдоволені. Говірких депутатів суддя наказує вигнати із зали. Першими виконувати розпорядження приходить судова міліція, спецпідрозділ «Грифон». Спочатку сперечаються на словах, потім на кулаках. Дістається депутатці Людмилі Денисовій та начальнику спецпідрозділу міліції.
Ми будемо тут залишатися, поки не буде, не побачимо рішення, яке нас позбавляє цього права. Я його не бачу.
Депутати з місця не зрушають, а через дві години за справу береться вже спецпідрозділ «Беркут». Кілька десятків спецпризначенців атакують залу суду. Сімох народних депутатів виносять із приміщення.
Тобто не перелічували список, кого виштовхували. Там же, розумієте, чому ми не виходили з залу? Тому що там не було прізвищ. Яких народних депутатів треба викинути з цієї зали? Знаєте, у мене є прізвище, я Денисова. У інших є інше. Ми зареєструвались, коли сюди прийшли.
Запевнити, що працівники судової міліції «Грифон» діяли в межах чинного законодавства, виконуючи рішення суду з видалення всіх із зали, крім учасників процесу та представників засобів масової інформації.
Як тільки кілька десятків спецпризначенців силою виштовхали та вигнали із зали засідань народних депутатів, заблокували їх тут, у кутку, головуюча суддя Оксана Царевич продовжила засідання. Таємничим свідком, якого допитують у справі вбивства бізнесмена Євгена Щербаня, виявився Ігор Мар'єнков, який у дев'яності був головним свідком у кількох кримінальних справах про вбивства. Повідомив, що у Юлії Тимошенко і Павла Лазаренка були мотиви позбавитися від Євгена Щербаня. Однак захист у адекватності таких слів сумнівається, адже із екс-прем'єром чоловік навіть не був знайомий особисто. Євгенія Моторевська та Кирило Лазаревич, ТВі.
Одним політичним біженцем більше. Другий член уряду Юлії Тимошенко отримав притулок у Данії. Колишній виконувач обов'язків начальника оборонного відомства Валерій Іващенко одержав політичне пристанище у межах Конвенції ООН про статус біженців. Про це повідомило видання «Український тиждень» із посиланням на джерела в ем зе ес. Саме Іващенко припустив, що притулок він отримав завдяки резолюції ПАРЄ та заявам західних лідерів. Зокрема, в резолюції Парламентської асамблеї Ради Європи йдеться, що суд над ним був несправедливим, а статті, за якими його звинувачували, неприйнятними. Сам екс-чиновник своє бажання виїхати пояснив тим, що в Україні його почали переслідувати і знову хотіли посадити за ґрати.
Нагадаю, Валерія Іващенка засудили до п'яти років позбавлення волі за звинуваченням у перевищенні службових повноважень. Однак апеляційний суд Києва пом'якшив покарання до умовного терміну і звільнив з-під варти його торік у серпні місяці. В Україні запахло туркменським газом. Ашгабат пообіцяв Києву допомогти звільнитися із газпромівського ярма. Президенти України та Туркменістану домовилися про відновлення постачання азійського палива в Україну та його транзит до Європи. Віктор Янукович та Гурбангули Бердимухамедов підписали заяву про двосторонню співпрацю. У свою чергу «Нафтогаз» та «Туркменгаз» уклали меморандум про взаєморозуміння. Однак, щоб не напідписували в Ашгабаді, але без Москви сторонам все ж таки не обійтися, адже газ може потрапити до нашої держави лише через російську ге те ес. У Міністерстві енергетики заявляють, що з Кремлем будуть домовлятися. Нагадаю, туркменський газ за прямими контрактами не надходив до України з квітня дві тисячі шостого, оскільки «Газпром» фактично викупив усе паливо і займався його реекспортом, бо азійське паливо дешевше російського. Взамін на газ Віктор Янукович пообіцяв своєму колезі побудувати у Туркменістані новий аеропорт і два мости.
Я подтвердил заинтересованность Украины в возобновлении поставок природного газа из Туркменистана и готовность к углублению сотрудничества в этой области. Наши страны имеют все возможности для объединения усилий с целью проработки альтернативных маршрутов поставок газа как для собственных потребностей, так и для последующего совместного экспорта в Европу.
Імпортні ліки з аптек не зникнуть, а заяви про можливий дефіцит не більше, ніж саботаж, так вважає прем'єр-міністр. За словами Миколи Азарова, закон про ліцензування іноземних медикаментів прийнято для пацієнтів і захисту їхнього здоров'я. Адже аптекарські полиці заполонили неякісні медикаменти, наголошує прем'єр. Тим, хто зволікає із розробкою умов ліцензування, він пригрозив персональною відповідальністю. Закон, нагадаю, вступить в дію з першого березня. Однак досі правила видачі ліцензії не затверджені. У Державній службі з лікарських засобів запевняють, запас медикаментів в Україні є, а нововведення на ціну іноземних препаратів не вплине. Раніше, нагадаю, імпортери наголошували, що це призведе до монополізації фармацевтичного ринку і дефіциту ліків.
Спекуляції щодо можливого дефіциту, припинення постачання ліків треба розцінювати як саботаж і безпідставні спекуляції. Попереджаю про персональну відповідальність посадових осіб, в першу чергу за забезпечення прав пацієнтів на доступне якісне лікування.
На сегодня на складах только пяти дистрибьюторов, которые обеспечивают девяносто процентов рынка, находится двести четыре миллиона упаковок. Это сорок процентов. Запасов этих хватит нашей стране, нашему пациенту как минимум на три-четыре месяца.
Покращення на дорогах раніше весни не чекати. Масштабні ремонтні роботи почнуться, коли погода дозволить. А додаткові гроші на дірки в асфальті уряд виділив. За словами віце-прем'єра Олександра Вілкула, Укравтодор цього місяця отримав сто п'ятдесят мільйонів гривень для проведення ремонтних робіт. Наразі водії результату поки не відчули. Так нині виглядає одна з центральних вулиць Василькова, це на Київщині. Через ями у невеличкому містечку утворюються величезні затори, бо автолюбителі просто не знають, яку вибоїну поцілити. Це відео вони надіслали на Фейсбук пану Азарову. Сам прем'єр напередодні визнав, навіть бюджету України не вистачить, аби виправити українські дороги. Хоча раніше ремонтникам давав час до березня, аби ті склали список доріг, де хочеться плакати. На сьогодні, як відрапортували в уряді, справа трохи зрушила з місця.
Сразу после того, как немножко улучшились погодные условия, хотя они и на сегодня продолжают оставаться неблагоприятными, была проведена государственной службой автомобильных дорог достаточно серьезная работа. На сегодняшний момент двадцать заводов уже работают для того, чтобы снять основные проблемы.
Обвал на Чорнобильській станції. Під вагою снігу зруйнувалися стіни та покрівля однієї з будівель четвертого енергоблока. Ядерних матеріалів у приміщенні начебто не було, а тому, як стверджує керівництво АЕС, радіаційний фон у нормі. Поки що, бо насправді аварійних будівель у зоні відчуження безліч, і їх руйнація лише питання часу. Тему продовжить Ярослав Кречко.
Це будівля четвертого блоку Чорнобильської станції. Просто посеред дня шістсот квадратних метрів стіни та покрівлі машинного залу АЕС завалилося.
Була руйнація покрівлі і, відповідно, стінових панелей, які знаходяться от на цій стіні. Причини зараз з'ясовуються. Попередня причина – це деградація металу цієї покрівлі та снігові навантаження.
Остаточні причини обвалу з'ясує створена Нацагентством комісія. Зараз доступ до аварійного об'єкту закритий навіть для персоналу АЕС. Але керівництво станції запевняє, причин для хвилювання немає. Радіаційний фон, як для Чорнобиля, у нормі.
Если заместитель технического директора по безопасности стоит перед вами без противогаза и не в космическом скафандре, значит, можно подумать, что все, не все так плохо.
Это абсолютно природные погодные условия. Ни жертв, ни пострадавших нет. Радиационная э, ситуация абсолютно в норме, уже неоднократно было проверено.
Те, що у частково зруйнованій будівлі радіоактивних матеріалів не могло бути, ТВі розповідає і ліквідатор аварії на ЧАЕС Олександр Наумов.
Це об'єкт укриття. Отут десь пройшло руйнування. Там стоять генератори, які виробляли електроенергію.
Які не використовуються з вісімдесят шостого року. І з'єднань з об'єктом укриття тут ніде немає. Є питання, що наступне буде руйнуватися.
Аварійних об'єктів на станції вистачає, але головна загроза знаходиться під об'єктом укриття, каже ліквідатор. Споруду нещодавно укріпили, і вона мала протриматися до спорудження нового саркофагу, який планують завершити у дві тисячі п'ятнадцятому році. Однак навіть він може не захистити, якщо почнуть руйнуватися стіни під реактором. Колишній інженер четвертого енергоблоку Олексій Бреус розповідає, під укриттям є приміщення, яких ніхто не бачив після аварії, тому виключати найгіршого сценарію не можна.
В результаті якихось там зсувів, переміщень, обвалів всередині саркофага відбудеться скупчення ядерного палива, ядерних матеріалів до утворення критичної маси. Коли критична маса, то виникає сама собою ланцюгова ядерна реакція. Це небезпечно з точки зору викиду нової порції радіації.
Наскільки потужним може бути викид, залежить від кількості ядерного палива, що знаходиться під укриттям. Скільки його ховає реактор, досі достеменно невідомо. Тим часом французькі компанії, які будують новий саркофаг, вже евакуювали своїх співробітників. Поки що про всяк випадок. Ярослав Кречко, Василь Мартищенко, ТВі.
Наш випуск триває. У другій частині говоримо про таке. Мажор у погонах. На Закарпатті міліціонер збив на смерть жінку. Американські дороговкази. Барак Обама оголосив свій курс на наступне президентство. Папина сповідь. Бенедикт шістнадцятий зізнався, чому зрікається престолу. Дорожньо-транспортна пригода за участю правоохоронця. На Закарпатті під колеса службової автівки керівника Міжгірського райвідділку міліції потрапила велосипедистка. Від удару жінку відкинуло просто під колеса зустрічного транспорту. На місці вона померла. Водії, що рухалися назустріч, марно намагалися уникнути наїзду на тіло загиблої. Через це зіткнулися іще три автівки. Легковушку ледь не розплющили дві вантажівки. Її керманич та пасажир дивом уціліли. У прокуратурі повідомили, що правоохоронець співпрацює зі слідством. У нього вже взяли кров, аби з'ясувати, чи був посадовець тверезим. Наразі правоохоронці проводять низку експертиз, які мають встановити ступінь провини учасників Д Т П. Поки відомо лише те, що рух велосипедистів на цій ділянці заборонений, вздовж траси пролягає велосипедна доріжка. Сполучені Штати визначились із планами на наступні чотири роки. Барак Обама виступив з програмною промовою перед Конгресом, яка завершилась бурхливими оваціями, адже недарма Обаму називають одним із найкращих ораторів сучасності. Понад сімдесят відсотків телеглядачів заявили, що їм виступ сподобався. На зв'язку із нами кореспондент «Голосу Америки» Мирослава Гонгадзе, яка знає все про плани президента США на другий термін правління. Мирославо, я вас вітаю, дуже дякую, що долучилися нам допомогти. Тож, які пункти промови викликали найбільший резонанс і обговорення Україні? Прошу.
Ну, звичайно, економіка. Економіка стала провідною темою промови про стан держави. Президент Сполучених Штатів також закликав до реформи законів про право володіти зброєю, імміграційної реформи і нагадав, що виведення військ з Афганістану відбувається згідно з графіком. У своїй промові Барак Обама говорив про речі, які найбільше турбують американців – безробіття, зброя і війна. І стосовно безробіття, то Барак Обама натякає, що завдяки його політиці в країні з'явилось шість мільйонів нових робочих місць. Однак президент обіцяє не зупинятись на досягнутому. Завдання нашого покоління – завести двигун економічного відродження, яким є процвітаючий середній клас, заявив він. Не оминув президент чутливе питання американського суспільства – це імміграційна система, імміграційна проблема. Він закликав відкрити шлях мільйонам нелегальних іммігрантів до громадянства Сполучених Штатів. Однак попередив, що це не буде легкою процедурою. Цей шлях передбачає перевірку наявності судимостей. Вони повинні, іммігранти повинні платити податки, заплатити штраф за те, що перебували в країні нелегально, і вивчити англійську мову, і стати у чергу за людьми, які намагаються потрапити сюди законним шляхом. Ось що сказав президент.
It is our unfinished task to make sure that this government works on behalf of the many, not just the few.
Ми вже тепер повинні працювати над всеохопною міграційною реформою, але якщо вибори і політика відволікають Конгрес, давайте хоча б домовимось більше не виганяти з країни відповідальних молодих людей, які хочуть працювати у наших лабораторіях, починати новий бізнес і захищати нашу країну.
That it encourages free enterprise, rewards individual initiative, and opens the doors of opportunity for every child across this great nation.
Покажіть мені законопроект, який дає їм шанс заробити на громадянство, і я негайно підпишу його.
The American people don't expect government to
Що ж до зовнішньої політики у європейському регіоні, Обама згадав про те, що США починають переговори з Є С щодо створення найбільшої у світі зони вільної торгівлі, що вже сьогодні підтримав Європейський Союз. І він також один раз згадав Росію у контексті ядерного роззброєння. Про Україну традиційно у виступі не згадувалось.
Дійсно, на жаль, Барак Обама не згадав Україну у промові, але, Мирослава, наскільки я знаю, для вас не секрет, які настрої зараз у Конгресі США щодо України. Поділіться з нами вашою інформацією, прошу.
У Конгресі США, звичайно, зростає занепокоєння поступовою, як вони кажуть, білорусизацією України. Відомі і впливові конгресмени все більше і більше висловлюють стурбованість політичними переслідуваннями в Україні і виносять це на обговорення колег. Сенатор Маккейн, який перебуває у близьких дружніх стосунках зі своїм колегою по комітету з закордонних справ, а тепер державним секретарем США Джоном Керрі, каже, що у Конгресі все частіше лунають розмови про можливість санкцій проти українських посадовців. Ось що він сказав мені в інтерв'ю.
The Foreign Relations Committee will be taking up this issue.
Комітет з міжнародних відносин буде розглядати це питання.
It's hard to predict what the result uh, will be, but there certainly are very serious concerns about the, the treatment of basic human rights and the process of democracy in Ukraine.
Важко сьогодні передбачити, яким буде результат, але ми насправді дуже стурбовані ситуацією з порушенням базових прав людини та станом демократії в Україні. Ув'язнення політичних лідерів в Україні дуже серйозно вплинуло на громадську думку тут, у Конгресі.
The imprisonment of political leaders has had significant effect on public opinion and opinion here in Congress.
Ми не віримо, що Тимошенко була засуджена в результаті справедливого судового процесу. І це висновок міжнародних оглядачів не лише тут, у Сполучених Штатах.
We do not believe that Miz Tymoshenko received a fair trial, and that comes from the
Сенатор Маккейн наголошує, що Конгрес Сполучених Штатів і уряд також дуже стурбовані не лише поводженням з Тимошенко, а повільною, як він сказав, ерозією прав людини та збільшенням впливу Росії у справи в Україні. І хочу сказати, додати, що насправді до думки сенатора прислухаються не лише у Конгресі, але і у Білому домі.
United States understands the importance of, of the Ukraine.
Сполучені Штати розуміють важливість України. Це велика країна із стратегічним положенням, і ми розуміємо значення України для безпеки Сполучених Штатів.
It's a large country. It is strategically located, importance of everything about Ukraine to United States security interests.
Що б ми хотіли бачити, це демократизацію і свободу.
We know that Secretary Kerry and
Ми хочемо мати хороші взаємини з Україною, і ми б хотіли, щоб президент України відвідав Вашингтон.
very deep concerns and knowledge of Ukraine.
Але буде непросто приймати його тут, поки в Україні відбуваються порушення прав людини.
And we'd like to see an improvement in our relations. We would like to see the president of Ukraine come here, but it's
Ось такі думки панують у Конгресі, і а, це впливовий сенатор, до якого дослухаються. Київ.
Дякую, Мирослава, за роботу. Це була моя колега, кореспондент «Голосу Америки» Мирослава Гонгадзе. Говорили про плани Барака Обами на наступні чотири роки його президента і крізь яку призму дивляться у Конгресі США на проблеми України. Продовжуємо випуск. Сповідь про зречення. У своїй першій публічній промові після заяви про відставку Папа Римський зізнався, що йде з посади через стан здоров'я, яке до того ж постійно погіршується. Його виступ у Ватикані зібрав тисячі мирян з усього світу. Вони декілька разів перебивали його промову гучними оваціями. Папа закликав паству молитися за себе, за церкву та за свого наступника. У Ватикані також підтвердили те, що папа багато років прожив із кардіостимулятором. Проте наголосили, що рішення Бенедикта шістнадцятого зректися папської тіари не пов'язане з якоюсь конкретною хворобою.
Я прийняв рішення про своє зречення добровільно та на благо церкви після довгих молитов та випробувань своєї віри в Бога. Я добре розумію всю важливість своїх дій, але у той самий час я розумію, що не можу виконувати свої обов'язки через це, що це потребує чималих фізичних та духовних зусиль.
І ми закінчуємо випуск оперативною новиною про трагічний рейс, який сьогодні стався в аеропорту Донецька. Нагадаю, там аварійну посадку здійснив а, літак Ан двадцять чотири. Отже, за останніми даними агенції «Інтерфакс Україна», яка посилається на інтерв'ю з губернатором Донецької області Андрієм Шишацьким, наразі відомо про чотирьох загиблих людей, які загинули в результаті цього гальмування. Нагадаю, що доля чотирьох пасажирів ще поки невідома, про, принаймні про це повідомляла Державна служба з надзвичайних ситуацій. Самі очевидці події, люди, які пережили цю трагедію, розповідали, що під час посадки повітряне судно вилетіло за злітно-посадкову смугу, потім загорілося і розламалося на частини. За свідченнями очевидців, у місті у той час був дуже сильний туман. За попередньою інформацією, яка також зараз тиражується ЗМІ, на момент аварії у літаку було близько сорока п'яти пасажирів. Всі вони футбольні вболівальники, які сьогодні прямували на рейс між Донецьким «Шахтарем» та «Борусією», який має відбутися за кілька, за півгодини у Донецьку. Ну, власне, це все, що ми можемо зараз повідомити про цей інцидент. Наші журналісти стежать за інформацією, яка надходить із Донецька. Я прошу усю оперативну інформацію шукати на нашому сайті, його адреса ТVi крапка ю а. Власне, на цьому прощаюся. Дуже дякую вам за увагу.